Вітаємо вас на заводі спецтехніки «VIVA». Це місце, де народжується інновація, де кожен день ми створюємо техніку, що веде вас до успіху. Представляємо зерновоз заднього розвантаження на базі автомобільного шасі Ford Trucks 1833 DC. Це технологічний та надійний помічник на вашому полі. Машина обладнана дизельним двигуном стандарту Євро 5. Її вантажопідйомність складає 10 тонн. Автомобіль має багату стандартну комплектацію та широкий перелік додаткового обладнання на замовлення. Об'єм кузова становить 20 кубічних метрів, а за його підйом відповідає італійська гідравліка IPH. Кузов та надрамник виконано зі шведської сталі STRENX, що дозволяє зменшити вагу при двократному збільшенні міцності. Зерновоз доповнено єврофаркопом з гідро, пневмо та електровиводами. Двигун об'ємом 9 літрів і потужністю 330 кінських сил дозволяє транспортувати причіп, перетворюючи автомобіль у автопоїзд, що дозволить вам розбудовувати бізнес вдвічі швидше. Обирайте «VIVA». Довіряйте свій успіх нашим рішенням.